Добрий день, Україна! Ми ведемо пряму трансляцію із центру Європи, Берлін. З вами Ярослав, і ми з вами на відкритті Алеї зірок. Альтернативна Голлівуду відкрилася саме сьогодні. Вона називається Бульвар зірок. І має бути цікаво.
Якщо пройтись алеєю, то одразу відчуваєш себе у центрі чогось великого, адже алея проходить поміж великих футуристичних будинків по п'ятнадцять-двадцять поверхів. Але відстань між ними реально являє собою саме алею або бульвар, а не як в Голлівуді просто вулицю, де збоку їздять машини. Прогулюючись трьохсот двадцяти метрами алеї, через кожні двадцять метрів стоять ніби золоті спостережники, зазирнувши в які можна побачити голограми акторів, на зірки яких спрямовано спостережник. Навіть можна сфотографуватись з улюбленою голограмою, але саме через окуляр золотого стовпця, відчуваючи себе у майбутньому технологічного процесу. Насправді, зі сторони виглядає дивно, стоїть собі людина на вулиці та й, обнімаючи щось у повітрі, посміхається. І тільки через окуляр можна сказати, так, праворуч трошки фотографую. Перша зірка, котра була тут покладена, Марлен Дітріх. Але вона тут пролежала ще до рішення забудови бульвару і чекала на своїх сусідів майже рік. На цьому бульварі можна побачити зірок саме німецького кіно. Але, як багато з вас встигли подумати, тут нема імен порнозірок, які саме для нашого народу і є піонерами німецького кіномистецтва. Хоча, я так собі думаю, якщо гарненько потерти парочку зірок, то можна здобути бонуса. Тут можна побачити багато пустих місць, з натяком на те, що ми, мов, ще не знімаємо.
Чому саме в Берліні? Тому що Берлін – центр європейського кіно. Окрім того, що тут проходить Берлінале, всі європейські прем'єри проходять саме у Берліні. Всі зірки приїжджають сюди, щоб презентувати свій фільм на всю Європу.
Через дорогу від бульвару зібрався натовп біля п'ятизіркового готелю Ріц Карлтон, де зазвичай свої європейські сни бачать світові зірки, коли приїздять до Берліну на прем'єри. Саме тут сьогодні постелили червону доріжку і пригнали спеціально до цієї події авто, щоб надати пафосу місцю, де зірки обмивають свої зірки.